Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні вам приготувати разом зі мною ось такий пиріг з персиками. Це смачно, ароматно і дуже легко. Починаємо! Персики потрібно помити та відділити від них кісточку. У чашу міксера розбиваю три яйця, додаю ванілін два грами, додаю цукор сто п'ятдесят грамів. Ставлю збивати міксером на максимальній швидкості п'ять хвилинок. Вливаю сюди сто мілілітрів олії рафінованої і сто п'ятдесят мілілітрів натурального йогурту без ніяких добавок. Вливаю сюди і ставлю далі збиватися. Збиваю на мінімальній швидкості міксера буквально одну хвилинку. Просто перемішала, можна так сказати. За два рази просіюю сюди борошно. Один раз просіяла, перемішала легенько. І пересію ще раз зараз. Та додаю сюди чайну ложечку соди або п'ять грамів. Виливаю тісто у формочку, застелену пергаментом. Духова шафа тим часом нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Викладаю зверху персик. Персик зважувала з кісточками, вага була чотириста дев'яносто грамів. Без кісточок вже не зважувала. Вибачайте. Духова шафа нагрілася, відправляю до неї наш пиріг запікатися. Пройшло шістдесят хвилинок, тобто одна година, і пиріг готовий. Випікався на ста вісімдесяти градусах. Перевіряємо готовність пирога дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить він готовий. Бачите, шпажка ж суха. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою, можливо, вам знадобиться менше часу для випікання пирога. Щоб дістати пиріг із форми, просто ножиком легенько проходимося по краям пирога. Формочка просто відкривається і просто пиріг дістати із форми. Зняли форму і залишаємо пиріг охолонути. Пиріг охолонув, посипаю його цукровою пудрою. Давайте розріжемо наш пиріг і подивимось, який він усередині.
Він ще не повністю охолов, тепленький. Дивіться, який гарний. Пиріг пористий, ароматний. Давайте скуштуємо. М-м-м. Цей пиріг безпрограшний варіант, як на святковий стіл, так і просто на вечерю. Це дуже смачно і корисно. Це дійсно варто вашого витраченого часу. Порадуйте себе і своїх близьких. Смакота!